Сьогодні я, як капітан, відкриваю набір в свою команду. Ми вирушимо в подорож за скарбами британської королеви і пограбуємо її флот.
Йо!
Ви нам не підходите.
Але я вмію в'язати морський вузол, читати карту зоряного неба і педеров.
Не підходите. Таке всі пірати вміють. Може, англійську знаєш? Може, ти знаєш?
Yes, I understand English perfectly because I attend courses at the Study Room Academy.
Ти бо раніше взагалі німий був. Німий Джо, ти в команді.
Подумаєш, я англійською взагалі співати вмію.
Ну, давай.
Baby shark, ту-ту-ту-ту-ту, baby shark, ту-ту-ту-ту-ту, baby shark.
Ідеально. Якраз будемо катувати полонених.
Та я в команді?
Так, але тобі треба ще багато вчитися. Ось тримай все і пам'ятай мою щедрість.
Що це?
Це знижки на честь Чорної п'ятниці на курс англійської мови на тарифі максимальний. Максимальна розмовна практика, уроки з викладачем, розмовні клуби і рік доступу до платформи. Хочете до мене в команду? Пишіть кодове слово «Макс» в коментарях або мені в Дірект і встигніть попасти в команду. У вас є всього-навсього сорок вісім годин. Вперед до скарбів і знань!